Всім привіт! Як завжди, я радий вас вітати на своєму каналі Myrhorod Fishing. Запрошую вас на риболовлю по хижаку. Сьогодні приїхав з другом Романом. Рома вже робить перші спроби піймати рибу. Ну, я дособирався, беру з собою два комплекти, це твічевий і для силікону. Ну, сьогодні якби розрахунок дужче таки витвічить щучку. Ну і взяв на підстраховку такий ріпер, поставив 4 дюйми вістовський. Спінінг у мене Rexar від Zemex з тестом 1242, котушечка Windrunner 4000, тут Skyline від Favorite 5.18 тест, 2.29 зріст, котушечка також Windrunner 3000. Які тут шнури намотані, ви бачите на своїх екранах. Тож, вмощуйтесь позручніше, давайте подивимося, що вийшло з нашої затії, поїхати на риболовлю. Гарного перегляду. Іду робити перші закиди. Це я ще не рибачив в цьому сезоні на цій водоймі. Не знаю, що тут по кладкам. Води мало. І, мабуть, не вийде тут добратись до цієї кладочки. Угу, вона розвалилася. Хоча можна тут спробувати кинути джигом. Так, перший закид. Такий класний ранок. Приїхали ще по темному, бо годинник перевели, трішки не розрахували. Але все одно, поки зібралися, якраз і гарно так розвидняється. Хоча синоптик прогнозує на сьогодні такий день похмурий, під вечір дощ, подивимось. Можливо, і не клюватиме на злом погоди, а може й буде нормально. Так, ну перший закид без риби. Погнали рибачить. Отуди під кущі, під гілля. Там буває щучка стоїть.
Трішки покидав на першій точці, вирішив довго не затримуватись, а так пробігтись вздовж берега. Може, десь таки ж знайдемо свою рибу. Ох, яка бомбезна кладочка. Хтось змайстрював. Прикольно. Наступна кладочка. Та файна кладка покльовок не подарувала. Тож передвигаємось далі. Пройдуся силіконом. Понад очеретиком. Хоч риби поки що не піймав, але ви знаєте, так стоїш тут і насолоджуєшся цим моментом. Водойма. Вітер такий ледь-ледь. Сонечко встає. Качки тут двіжуху наводять. Ну, рибка якась гуляє, ну не клює. Ну, можливо, ще рано ще. Там щось 7 година. Є, друзі. Перша покльовочка. Ще наче й непогано. Спрацювала варунка.
<laughs> Блін, а й флюр на зубах. Така щучка десь кіло 200, півторашка. Ой. Ставиш мене на коліна. Блін, чуть як флюр по зубах там маслає. А добре його взяла. Блін, і без підсаки. Куди ж тебе вивезти? Нема куди. І що в мене ліп-гріб? Так тебе ж не підтянеш. Бо флюром по зубах рискає. А воблер повністю в пащі. Ну давай спробую тебе трошки набік вивести. Отак зараз спробую волоком витягти. Так я ще щук не витягував. Так, а ну давай. Під'їжджай сюди. <laughs> Есть. Ух, красотка. Друзі, оце відкриття. Дивіться, який мамонт. У, клас. Зараз ми її поважимо. Мабуть, ваги в мене в рюкзаці, якщо не виклав. Фух, клас. Що тут у нас, де ті кілограми? О, є кілограми. Ого, 3250.
Давайте її поміряємо довжину. Так, 69 сантиметрів. Капець. Як цей флюр витримав, посічений, зазубрина на зазубрині. Так що однозначно перев'язуватись. А воблерок спрацював. Це в мене робоча така приманочка прямо. Тому я з неї почав. Варунка від Алблю. Повертаюсь на кладку. Мандраж присутній. Сонце вже таке вийшло. Вже поміняв кладок 4 чи 5, а покльовок нема. Було два контакти на силікон, але без продовження, як то кажуть. Ще побить воблер. Хто це тут причепився? <laughs> Ти що? От ти. Хотів тебе сфоткати, а ти втік. Оце бойовий буде. Щукерс. Це вже я добрався до крайньої точки, де порибачу і буду вертатись.
Така собі сьогодні риболовля. Ну, в принципі, можна сказати, що вдала. А чо й ні. Відкрив сезон трофейною рибою. Але, на жаль, вона одна. Думав, зараз. О, думаю, зараз почнеться. Ага. Ну, такий ви переглянули коротенький відос. Я називаю їх до кави. Якби не трьошка, то, звісно б я це відео не викладав, а так як звіт, так що не судіть строго. І ютубчик трошки пошевелить. Сьогодні відзначився цей воблерок, піймав щучку за трьошну. Це варуна, копія на варуну від Алблю. Ну і ходив я з ріпером 4 дюйми, 10 грам поставив з ріпером цим. Дивіться, він побитий, порізи на ньому. А щуку так він і не піймав. Ну це моя вина. Треба було поменше поставити важок. І було б, я думаю, нормально. Ну ще раз кину, ладно, просили. Шкода, я думав, що хоча б ще буде одна покльовка. Чи дві. Хотілося б, щоб хоч не менше трьох рибин було в кадрі, але, на жаль. Ну нічого, я думаю, що це тільки початок. Далі буде краще. Подивимося. Підписуйтесь, кому цікаво, коментуйте. З задоволенням відповідаю на всі коментарі. До нових зустрічей. Пока-пока.